Так, прийшло до нас два конверти. І це вже було скільки місяців назад? 3. Але ми для вас вирішили, що розкриємо ці конверти на відео.
Якщо не більше.
Ну-ну, показуй, що там в тих конвертах.
А відео не було коли знімати. І на кінець-то я заставив тебе зняти вже. Що ж то прийшло?
Ну, що ж то прийшло?
Так, państwowe egzaminy sertyfikatowe z języka polskiego jako obcego.
Покажи папку, покажи. Так, і тепер відкривай і так на камеру показуй.
І що тут? Опа, догори ногами.
<laughs> Що то пише?
Так, ну я не буду твої всі дані показувати, але пише, що така-то пані Наталія
Ну, добре. Так.
здала, з такого-то дня народження,
Угу.
zna język polski jako obcy na poziomie biegłości językowej progowej B1.
Тобто сертифікат В1. Ну ти закрий мої дані, а сертифікат покажи.
Так.
Там прикрий пальчиком мої дані.
Ну, сертифікат.
О. Ну та дай же ж подивитися, не диви, дьоргає.
Сертифікат B1, бачиш, B1.
На. На. Це мій, ти мій перший.
І мокра печатка.
Ти перший мій відкрив, давай тепер свій.
А твердий такий. Це сертифікат.
А то щось два?
А то суплемент до сертифікату.
Ще суплемент? А ну покажи суплемент.
Що це за суплемент? Ага.
Що тут пише?
Твої оцінки.
Ну, які мої оцінки? Читай, я не...
93, 87.
Ну, але там пише, які завдання було.
Ну, пише.
Ну, то читай.
Ти хочеш знати, щоб всі знали, як ти погано говориш.
Хай знають. Та, хай знають.
Wynik egzaminu znajomości 87%.
Я не стидаюсь.
Так, poszczególne części. Rozumienie ze słuchu 80, 87, короче.
Так.
Poprawność gramatyczna 93.
Граматику ліпше знаю.
От грамотей.
Ну. <laughs>
Rozumienie tekstów pisanych 77. Слабенько.
Ну.
Формулювання wypowiedzi pisemnej 88 і усна 87. Ось такі то результати.
Ну, по крайній мірі, більше 50% то вже добре. Давай свої тепер результати подивимось.
О-хо-хо-хо.
<laughs>
А я що, теж тепер маю показувати свої проценти?
Ну, а як же? Ти маєш показати, що ти ліпше мене знаєш. А знаєш чому? Тому що там логічні питання дуже були. Верніше, нелогічні. <laughs> Ні.
Нелогічні.
Мені вони не подобалися. Там можна було двояко.
А, та писемна, там були двоякі.
Та правда були важкі?
Угу.
Ну, власне.
Там були такі, вони запутували спеціально.
Тому... Ну, і тому я запуталася. І ще й дуже швидко треба було відповідати.
І в них вийшло тебе запутати, бачиш?
Так. Ну, може...
Там в мене були теж пару таких, що я сумнівався.
Угу. Але розумієш, якби ще не швидко так було, а вони швидко не давали час подумати.
Да, було таке.
Може, в тебе краще працює смікалка? Давай, дивимося, який в тебе результат. То не так треба було, то треба було твій, мій, твій, мій, твій, мій. Давай тако до порівняння.
Щоб люди розуміли.
В тебе 93 була що?
Ну так. Граматика.
Граматика.
Так, граматика.
Ну, то саме. Я маю В1 так само.
Так.
Молодець.
Молодець, вітаю.
<laughs> Так, о, <laughs> ні, ні.
<laughs> Сам себе. Ну давай, розказуй.
Значить, в цілому 92, в тебе 87.
В цілому у мене 87?
Так.
О, бачиш?
А в мене
Ну то добре, хоч в чомусь ти більше мене.
розуміння зі слуху 93.
Так, у мене там менше було. Далі.
Ну, я не знаю, ти теж музичну школу кінчала, але все-таки.
Та справа не в тому.
Так, поправність граматична 93. Так само, як і у тебе, ми обоє грамотні.
Грамотні, добре. <laughs>
Розуміння текстів писаних 97. Ну інакше, як би я здав екзамен, так? З медицини.
Ну, далі.
А от формулювання wypowiedzi pisemnej 77.
О, твір.
А знаєш чого? А знаєш що?
Твір вмієш писати.
Та, а я там забагато слів ужив, а то помилка.
До речі, скажи, що забагато не можна.
Там, а я не пам'ятаю вже.
Скільки там сказано, а треба плюс-мінус.
120 слів ніби треба було. Не можна було менше, не можна було більше.
Ти не говориш, можна було, але дуже мало. Наприклад, плюс 12 слів і мінус 12 слів.
Так. Зато umiejętność formułowania wypowiedzi ustnej 100%.
Ну, то бо ти там дівкам сподобався. Я бачила, як ти їм сміявся, там улибався.
Ну, а як же? <laughs>
<laughs> Так що все, вітаємо нас. Ми здали. Як би там не було, але ми здали.
Ну.
Так що вітаємо нас, а вам бажаємо гарно вчитися і теж здавати екзамени.
Ну от, відкрила, тепер можеш іти обмивати.
А, дуже гарно.
<laughs>